Прізвище як офіційне підтвердження особи людини з'явилося у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, і їх носили переважно представники суспільної верхівки. Ну а вже більш розповсюдженими вони стали у сімнадцятому столітті. У тисяча шістсот тридцять другому році київський митрополит Петро Могила доручив парафіяльним священникам вести метрики народжених, одружених та померлих. Прізвища здебільшого походять від кумедних прізвиськ, які давали одне одному козаки або ж односельчани. Оскільки здавна голова у родині батько, то саме чоловічі імена слугували базою для створення таких одиниць. Ну, наприклад, Іваненко, Петренко, Сидоренко. Що цікаво, суфікси «юк» та «ук» вказували на старшу дитину у родині, тоді як «енко» на меншу. По материнській лінії прізвища утворювалися рідко, ну або ж жінка була вдовою чи мала неблагонадійного чоловіка. Тому сьогодні можна зустріти е, такі прізвища, як Мотренко, Настенко або ж Химчук. Є окрема група прізвищ, які вказують на місце проживання або національність – Москаленко, Ляшко, Волинець, Бойко. В основу прізвищ лягли й індивідуальні ознаки людини – зріст, вага, тіло, фізичні вади та психологічні риси. Малишко, Довженко, Кривоніс, Щербань, Мовчун, Горбатенко, Репетило, Плаксій. Якими ж були російські прізвища? До скасування кріпацтва тисяча вісімсот шістдесят першого року переважно росіяни не носили прізвищ. Зазвичай вказувалося ім'я по батькові, тому сьогодні багато Іванових, Петрових та Сидорових. А працівникам, чия праця цінувалася, давали прізвища за родом їхньої діяльності – Кузнєцов, Плотніков, Сапожніков. Як русифікували українські прізвища? Процес русифікації, як добровільної, так і примусової, відбувався після скасування кріпацтва і продовжився вже за часів Радянського Союзу. Ну і внаслідок русифікації українські прізвища потерпіли чимало неприємних змін. Розум став Розумовським, Чайка – Чайковським, і такий список дуже довгий. Хто свідомо відмовлявся від своїх прізвищ і чому? Російська національність була, так би мовити, прохідним квитком, аби вибитися у люди, збудувати кар'єру та реалізуватися. Ба більше, бути українцем було подекуди і небезпечно. Як приклад, це часи Голодомору, червоного терору або ж сталінських репресій. Переінакшування прізвищ на російський манер спостерігалися і під час призову чоловіків до армії. Коли ті поверталися зі служби, разом зі зміною прізвищ змінювалася їхня свідомість. Так часто спадкові імена змінювалися і через помилки тих, хто працював у виконавчих службах. Годі вже про російські прізвища, коли в нас є свої українські. Тож, якщо ж ви знаєте або самі є носієм таких прізвищ, як Нагнибіда та Перебийніс, це характерність козацького роду. У світі ви не почуєте більше аналогів прізвищ Майборода, Тягнирядно, Не їж борщ, Вирви кишка, Затули вітер або ж Вернидуб. Загалом українські прізвища – ще одне джерело вивчення нашої історії. Ці найменування ще раз підтверджують нашу оригінальність та несхожість на інші народи.